Всім привіт! І з вами, як завжди, я, і в цьому відео я розповім вам про обновлення World Cup. Ну і погнали! Перше, що я вам розповім, це про ось ці матчі. Як завжди це буває, FIFA додає ось ці матчі, щоб ми заробляли нагороди різні, які нам допоможуть проходити цю подію. Ще з'являться ось такі завдання, за виконування яких нам будуть давати різні нагороди. Наприклад, тисяча чотириста п'ятдесят кристалів. З'являться ще ось такі паси, де безкоштовно ми зможемо забрати сто першого центрального захисника Відіча. Ну а сто п'ятого Депая це вже з донатом. Як завжди в різних подіях буває, добавлять ось такі дорожки, щоб ми могли забрати різних гравців та різні нагороди. Ось в цій главі ми будемо відкривати різні паки за сто цих жетонів, які ми заробляли в матчах. З'являться ще ось такі матчі, які ми будемо грати, і нам теж будуть давати різні нагороди. Якщо чесно, я не знаю, для чого це, але ми це будемо качати і, напевно, щось нам буде даватися. Ось такі картки з'являться. Я думаю, що сто п'ятих доволі легко можна буде забрати, ну а сто шостих вже важко д-, можна буде забрати. Я б, е, хотів собі забрати в команду сто п'ятого Ван Дейка. Ну, напишіть в команду, кого б ви із цих гравців забрали собі в команду. Останнє, про що я хочу вам розповісти, це про ось ці обміни. Це вже таке, як в літній події, де можна було обмінювати ось такі паки, з яких випадали гравці. Ну і ще з'являться різні гравці в обмінниках. Рекомендую підписатися на мене, щоб не пропустити, як найдешевше можна забрати цих гравців. Всім дякую за перегляд і побачимо, яка це буде обнова, коли вона вже вийде. Ну і ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім пока!